Порадила би мер поїхав не машиною, а вулицями походив міста. Походив пішки і подивився, що то робиться.
Ірина.
Бо так, то треба трохи пішки ходити.
Кажете? Вона за вересень отримала 157 тисяч гривень зарплати.
Та вони там у міській раді вже гроші кошиками ділять.
Вона сказала, що в мерії ніхто не буде працювати за 10 тисяч. Вихователька в садочку працює за 7-8 тисяч, там нема надбавок, ніяких грошових премій, ніяких.
Ви розумієте, як не дати тої премії, та вони там в міській раді собі такі премії виплачують.
Ну.
Вони кажуть тако, як будуть мали велику зарплату, тоді не будуть красти. А лише, як мій брат двоюрідний казав, такого не буває. Комусь не вистачає до хліба, комусь до машини, комусь до самольота, а комусь цілий острів треба купити.
Та не хватає, і то та комусь.
І каже, і то жадність, і він каже так до мене, мій брат двоюрідний, жадність росте, там навіть людина сама не відчуває, як та жадність росте.
Скажіть, будь ласка, ваша зарплата на органи місцевого самоврядування включена премія в розмірі?
100%.
100% до посадового окладу.
За напруженість є?
Є. До 50%.
Допомога на оздоровлення
Вона обов'язкова по закону є, звичайно.
В розмірі посадового окладу.
і матеріальна допомога.
Теж є.
Закладена всі 12 місяців.
То є її хрест, і вона за нього відповість.
Кажете, а ми маємо бідувати, так?
Ні, бо я не знаю, як ти станеш, чи я стану мером, чи ще не буде, чи ще не буде гірше.
Тоже буду крав, так? Тоже буду крав, кажете, так?
Тому що то є хвороба, то є інфекція там в кабінетах.
Так.
Звичайно, коли звучить премія, воно завжди за собою, знаєте, тягне такий шлейф такого негативу, і всі йдуть попри міську раду, і я сам особисто чув на вуха, як клянуть.
Ріжу.
Най вона свої гроші розподіляє. А я прошу Бога, би мої гроші, що я получаю, так Бог розподілив, би мені на все хватало. Би я хотіла менше їсти, би я була здорова.
То що, Бог розподілив вам пенсії 3 тисячі, а її зарплату 157 тисяч, так?
А то так воно є.
То так Бог розподіляє?
То так, ну, де Бог, де злий, то таке.
Ага.
То є таке.
Я розумію вас.
То є таке. І я не рахую її гроші, я прошу Бога, би мені моїх ставало.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви не праві. Ви не праві, її гроші треба рахувати, вона є публічна людина. То ви можете мої гроші не рахувати?
Ти подивися, що з публічних, я далеко не йду, директорів комбінату сі поробило.
хто в ніщиті, хто в одиночині, хто як кінчив життя.
Ні, розумієте, наприклад, я, не маю рахувати ваші гроші, і ви моїх.
Так.
А вона працює в службі, вона працює мером, вона працює в державній, вона державний службовець.
Я тобі кажу, що їх колись так.
І громада повинна знати, куди йдуть гроші громади, скільки вони отримують. Ж громада платить їй гроші, розумієте? Получається. Тут ви, я з вами трохи посперечаюсь, так сказати.
Я не хочу до них сіпхати, най вони жив, ну,
Бо то нічого не дасть.
Але дивіться, їм не вигідно, що про них щось знають, що ми про них щось фільмуємо, щось показуємо.
воно нічого не дасть.
Вони дуже нас не люблять, журналісти. Вони щось кажуть, що ми, що ми туди, що ми тут ліземо, що ми...
Так.
Казали, що журналісти, то фальшиві, що вони не мають, що то посвідчення в мене не дійсне, що я не журналіст.
А як? Так, якби ті журналісти, от що роблять, якби не ті журналісти, то би тих злодіїв і в країні не повикривали.
Ну, а Бігус.Інфо, ви чули, чим се займає СБУ?
Плата, енергоносії, утримання.
Насправді, дивіться, ми підходили до того, що наші зарплати у всіх на сьогоднішній день є дуже малі. І там, де можна було поставити надбавки, матеріальні допомоги, які є не обов'язкові, ще щось, ми це зробили.
Вона за вересень отримала 157 тисяч гривень зарплати.
Ну, от прошу дуже.
Каже, що брехня, що то журналісти, вони не мають посвідчень, вони не дійсні, вони фальшиві, вони брешуть, каже.
Так.
Ну але ми ж додавали запит,
Ні, кореспонденти, ті журналісти, вони ніколи не брешуть, вони тільки правду. От кому вірити, от тим журналістам. Якби не ті журналісти, вони він...
а їм не вигідно, коли вони все, люди, громада, що люди все знають про їхні зарплати, про їх, їм не вигідно.
Так, що люди знають все про них. Так. От їм не вигідно то.
Їм то не вигідно, певне, що то не вигідно їм.
Так. Добре кажуть.
Куди гроші нята пішли на якийсь непонятний проект, куди там ще щось.
Угу.
Тут не може бути приватних розмов.
А тут чому це не може бути?
А як же?
То якийсь дивний чоловік.
Знову приватні розмови? Чи як ви кажете? Що я не маю права тут знімати, чи як?
Якщо
Пане Ярослав,
Що за емоції?
ми...
Я не розумію.
вам дали...
Дивіться, пане Ярослав, якщо мене людина питає, як здоров'я у тої, тої, тої вчитель,
То є робочий час. Яке може бути здоров'я?
іде, слухайте, є засідання комісії, воно ще...
Яке може бути здоров'я? Є робочий час, ви працюєте. Які можуть бути приватні розмови в робочий час?
Ярослав, ви послухайте сюди.
Комісія, будь ласка, завершилася, поки
Ви людина, яка знімає, якій дали завдання. Ви як мінімум не маєте обзиватися.
А я не
не дійшли.
Як мінімум.
обзиваю.
Так само той Шаранко дуже мудрий. Він коли що зробив? Скільки він був, що він зробив?
Ну, ми були в Тужанівцях, а там дуже про вас поганої думки. Там ви б, якби прийшли на громадське слухання, таке відчуття, щоб вас посадили на палю. Ну, отака склалася.
З вами сказане.
Ні, я кажу, що журналісти інформаційної агенції «Інфоскоп» приїдуть в кожне село, де є староста, і будуть питати людей про їхні враження, про роботу їхніх старостів, що вони роблять. Чи вони тільки довідки виписують, так як вони беруть там зарплату, вони мають ще премії, мають.
Так.
Треба люди повинні знати, куди гроші громади йдуть. Обов'язково, обов'язково.
Комплекти тих карт.
Угу.
І вони.
Пане Ярослав, у вас є питання, добрий день?
Добрий день. Ні, я просто знімаю ваші робочі розмови.
Ви просто ходите
Та робочі не треба. У нас
у нас робочі розмови.
Приватних розмов тут не має бути.
індивідуальні, то ні, індивідуальні розмови.
Ну, то які ви на роботі, які можуть бути індивідуальні розмови?
<laughs> Слухай, та,
Питання. Ну, я не знаю, ну наразі ми то проговорюємо, у нас немає.
Пане Поло, добрий день, журналіст до вас. Хочемо послухати, які у вас тут розмови.
А ви хто?
Журналіст.
Ви, пане Ярослав, як журналіст.
Журналіст, професійний журналіст я.
А ви акредитовані тут зараз, щоб задавати питання?
А як же? Я акредитований.
Акредитовані, ну не ви.
Пане Поглад, як там дерева ростуть?
Вже наговорився з вами, щиро вам вдячний, більше говорити з вами.
Ми нічого вас не обідали, ми показали всю реальність нашого міста.
Ваш керівник при мені дав вам доручення знімати і записувати. І не давав вам доручень задавати дурних питань.
А я записую, все нормально, я все нормально записую. Будемо розповсюджувати.
Ще раз вам, ви не чуєте мене. Я тільки що чула доручення від вашого керівника, що ви маєте знімати і записувати.
Чую, пані Ярина?
Для що вам ті мультики потім показувати, розумієте? Ви ж потім мультфільми показуєте, спотворюєте все, дурачитеся, розумієте? Дорослі люди, а робите такі речі. Це все.
А ми нормальні речі робимо, ми показуємо, все нормально.
Ви потім картинки переставляєте, гарно потім все співставляєте, це все знаю. Це от чоловік стоїть біля вас і сміється.
Пане Стадановський, ми щось спотворюємо, ми щось спотворюємо.
Я не знаю, вирізаєте то, що вам треба.
Ну, вирізаємо, ну не спотворюємо. Ну, вирізаємо, ну не спотворюємо.
А я не в темі? Я не в темі, ніхто.
А? Та я тому вас і питаю, чи ви знаєте про це?
Ну, ні. Ніхто, про то ніхто нічого не говорив.
Ну, а ви не готові зробити закриті засідання сесії Новороздільської міської ради?
Закриті засідання сесії міської ради будуть тоді, згідно регламенту, коли будуть питання виноситися на сесію, які підлягають розгляду в закритому засіданні. На сьогоднішній день питань, які би підлягали розгляду в закритому засіданні, на сесії немає.
А в принципі, законодавство дозволяє проводити, законодавство України дозволяє проводити закриті засідання?
Законодавство України дозволяє проводити закриті засідання різних органів, якщо там є питання, які стосуються, які підлягають розгляду в закритих засіданнях, відповідно до різного роду законодавства України.
Не порушую нічиїх прав.
Дайте, будь ласка, добраніч, Ярослав.
Ходи зі мною в туалет, підемо знімати.
Громадська будівля.
Пішли, там теж громадська будівля.
Дід туалет, хочете дід туалет розмовляйте.
Ходи з нами.
Слухайте, ви точно не маєте вказувати нам, де ми маємо розмовляти.
У мене є вказівка. А я вам не вказую, ви собі Я виконую свою громадську роботу, свій громадський обов'язок.
Ви взагалі просто дозволили собі казати міському голові, що йти розмовляти в туалет, Ярослав, це перебор.
Ну то йдіть собі в туалет, якщо ви хочете. Ви тут, то є громадська будівля.
Ярослав, чесності, добре громадська будівля. Майте вічності трохи уваги.
А що ви тут таке секрети?
Бо потім, та нічого секрету, дайте, будь ласка, договорити.
Які тут ваші секрети? Розмовляйте собі, я ж нічого не маю проти. Я виконую свої громадські обов'язки. Все. В туалет я за вами не піду. Я розумію свої, як то кажуть, свою етику.
Ну, ви не розумієте зовсім журналіста.
Я розумію, в мене є керівник, мені сказали знімати вас.
Ваш керівник, я хочу знати, а яке ваше журналістське завдання?
Все, я нічого не знаю.
Хто вам його роздає?
То є керівник, Керівник є, от є керівник.
А ви хто? Прошу? Ви хто?
Яка різниця, хто є?
Якщо ви яка різниця хто, то прошу представити, чому у вас є журналістські якісь завдання, ще щось. Чого ви знімаєте приватні розмови людей?
Приватні розмови — це громадське місце.
Так, це приватна розмова. У нас приватна розмова про наших малих дітей.
Не до влади.
Прошу не знімати.
Будь ласка, собі спілкуйтесь після робочий час.
Ми спілкуємося.
Ви в робочий час.
У нас зараз не робочий час.
Зараз ні. Своєї людини, міської голови, зараз робочий час. Ця людина в свій робочий час говорить про дітей.
У мене теж є робочий час.
Про Іванчину дитину в садочку.
То ваші роботи ми не говоримо.
Ми обговорюємо робочі питання.
А, ви хочете, тобто, Іван Шабдина садочку яке?
Це наші проблеми.
Так ми хочемо це якраз, якщо є в депутата якісь є проблеми, то
Власні.
Не в депутати, як в мами.
ми хочемо. Як мама.
Так. Можна?
Тобто ви стикаєтеся з якимись особистими проблемами.
В неї є приватна історія, яка вона не...
Може, вам поможемо їх вирішити?
Ви мені точно не поможете вирішити.
Серйозно?
Так. Ярослав.
Ви зробіть цю проблему публічною, і ми точно вирішимо.
Ті, що вже мають давним-давно щось з рибазів.
Якщо вони мали якісь дозвола, ще щось.
Славік, та ми собі просто говоримо.
Ярослав, у нас немає...
У нас не комісія.
Просто говоріть собі, просто
Ну.
Вибачте, наша приватна розмова.
говоріть.
Ні, ну.
У нас немає комісії.
Просто говоріть, це громадська будівля, просто собі говоріть.
Славік.
Я просто хочу за...
То що нам вийти звідси чи як, Славік?
Я чую, що ви говорите.
Дивіться, ми офіційних засідань зараз не проводимо. Тому в нас є просто звичайна приватна розмова. Прошу.
Йдемо, хлопці, дівчата.
Ну, ми вже не йдемо. Ірина Володимирівна.
Ну, йдемо в інше місце, хай тут знімають.